Доброго дня, шановні! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти цікаві факти із біографії громадянина Волинця, голови Незалежної профспілки гірників України, Конфедерації вільних профспілок України, народного депутата України. Ці факти стосуються його рідних, сватів, кумів, дітей, які або працювали, або зараз працюють в незалежних і вільних профспілках України, які були працевлаштовані завдяки керівництву цією людиною цих організацій. Почну з Тулея Петра Петровича. Ця людина – це колишній сват громадянина Волинця. Його рідна донька Оксана була дружиною сина Волинця Андрія, і в них є спільний онук. Ця людина все життя прослужила в воєнно-морському флоті. І, на жаль, на жаль, якщо дивитися його біографію, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, незважаючи на те, що Україна вже на той час отримала незалежність, він продовжував служити на Тихоокеанському флоті, це Російська Федерація. І, на жаль, він тоді не повернувся в Україну, а повернувся після тоді, після того, як звільнився, як звільнився, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. І ось ця людина з дві тисячі одинадцятого року почала керувати Київською міською організацією ка ве пе у, а трохи пізніше він отримав посаду заступника голови Конфедерації вільних профспілок України. Я думаю, що все це пов'язано з тим, що вони колись поріднилися, стали сватами, і от це допомогло Тулею е, отримати ці посади в Конфедерації вільних профспілок України і продовжувати зараз там працювати. Друга людина – Людмила Миколаївна Волинець. Це рідна племінниця громадянина Волинця, донька його рідного брата Миколая. Вона е, з'явилася в Конфедерації вільних профспілок України в березні дві тисячі третього року і пропрацювала майже два з половиною роки. І звільнилася в серпні дві тисячі п'ятого року. Але ж на той час, коли її брали на роботу, вона ще навчалася в Донецькому університеті І я думаю, що посаду вона теж отримала, цю посаду, тому що вона була племінницею, вона є племінницею громадянина Волинця. Але ж дуже цікава ситуація виникла далі. Через вісімнадцять років, тобто в дві тисячі двадцять третьому році, я отримав інформацію про те, що вона, починаючи з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі десятий рік, була представником Конфедерації вільних профспілок України в Європі. Я не пам'ятаю, щоб колись таке рішення було приймалося на засіданні Ради Конфедерації або на з'їзді Конфедерації. І я думаю, що цей документ, який стосувався її представництва в Європі, вона отримала особисто завдяки тому, що вона є рідною племінницею Волинця. Зараз вона працює секретарем е, профспілки І Г Б Ц Е в Німеччині, який, офіс якого, центральний офіс якого знаходиться в місті Ганновер. Це дуже велика і потужна посада, але ж, мабуть, без, без, без тієї посади в дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому році вона б, може, і не могла досягти таких вершин. Ну, може, я помиляюся, але ж, але ж це відбулося, на жаль. І рішення, які приймалися в цьому, в цьому випадку, я думаю, що вони були якимось чином зроблені тільки завдяки тому, що вона є рідною племінницею громадянина Волинця. Вадим Миколайович Волинець. Це теж рідний племінник Волинця, це рідний брат Людмили, теж, теж працював в офісі Конфедерації вільних профспілок України, але ж потім через деякий час він звільнився. Софія Яківна Миронюк, Волинець. Вона це рідна донька громадянина Волинця, теж деякий час пропрацювала в профспілці Конфедерації вільних профспілок України. Я її жодного разу там не бачив. Ну, я на той час працював в місті Донецьку, і тому я і не міг її бачити. Але ж вона працювала насправді, і вона була працевлаштована, отримала гроші та все інше. Потім вона теж звільнилася і зараз вона не працює. Павло Якович Волинець. Це рідний брат Волинця. І він, він був працевлаштований помічником народного депутата Волинця, працевлаштований на звільне-, на звільненій основі, тобто він отримував заробітну плату в Верховній Раді України. Більш того, він, він, він мав статус держслужбовця, І тобто, я думаю, якщо він не був би рідним братом Михайла Яковлевича Волинця, громадянина Волинця, я думав, я думаю, цієї посади він ніколи б ніде і ні у кого він би не отримав. І це дуже прикро. І, на жаль, на жаль, от громадянин Волинець використовував своє службове, використовував своє становище для цього, для того, щоб працевлаштовувати своїх рідних. Хотів би ще назвати декількох осіб, які є кумами на сьогодні, на сьогодні працюють в профспілці. Олег Панасенко, це голова Вільної профспілки медичних працівників України, є кумом громадянина Волинця. Волинець є хрещеним батько його сина. Абрамов Олександр Вікторович, це заступник голови Незалежної профспілки гірників України, голова міської організації ен пе ге у в місті Мирноград і голова первинної профспілкової організації ен пе ге у шахти «Капітальна», теж є кумом Волинця, тому що Волинець є хрещеним батьком його молодшого сина. Колишня дружина, колишня дружина громадянина Волинця Юлія Володимирівна Волинець, яка в житті, в своєму житті працювала на шахті «Капітальна», коли Волинець працював на той час в місті Мирнограді, і вона е, ну, займалася питаннями, е, ну, десь працювала на, на, якомусь, на, на, на якійсь дільниці. Але ж коли вона опинилася в місті Києві, то вона була працевлаштована і зараз працює бухгалтером в вільній профспілці працівників Київського метрополітену. Хоча на час, на час на це вона ніколи в бухгалтерії не працювала і не ма, і не мала е, спеціальності бухгалтера. От чому справа. Я так думаю, це була якась домовленість громадянина Волинця з колишнім керівником на той час цієї організації Дідковським. І ось таких прикладів я навів дуже багато, дуже багато. І, на жаль, на жаль, це вже відбулося і продовжує відбуватися. Я колись говорив в своєму інтерв'ю, як зни-, як знищувалися і продовжують знищуватися найкращі кадри, профспілкові кадри профспілці, а на той час, на той час йде працевлаштування людей дуже близьких до Волинця, скажімо так, рідні Волинця працевлаштування, і яка і зараз працює, і яка ніколи його критикувати не буде, ніколи не буде говорити про те, що він зробив щось не те, неправильно. Вона завжди буде його підтримати, тому що це рідня, це куми, свати, діти і інші особи.
І, на жаль, на жаль, це продовжує відбуватися і це відбувається. І я хотів би звернутися до всіх тих, хто є членами незалежних і вільних профспілок. Дивіться, будь ласка, що відбувається в вашій профспілці, де ви сплачуєте внески, де ви хочете отримати допомогу. Але ж, але ж, кадрова політика, яка відбувалася і зараз відбувається в цих профспілкових організаціях, вона не надає можливості вам отримати ту допомогу, якою, яку ви потребуєте. І тому ви повинні вимагати від керівництва профспілки навести лад в цих профспілкових організаціях. І більш того, як може людина вже майже двадцять дев'ять років керувати Незалежною профспілкою гірників України і більше двадцяти років Конфедерацією вільних профспілок України? Ну треба ж зміни, і треба ж мати якусь совість, скільки можна керувати. Ну це як диктатура якась. І тому я звертаюся ще раз до всіх людей, які є членами незалежних і вільних профспілков. Вимагайте змін, вимагайте. Без змін ваші профспілкові організації, вони будуть просто вмирати і нічого не будуть для вас робити. Дякую.